Завдяки Мінмістпрому, що вони там щось таке робили, було державне планування. Теж державне планування буде ж і тут, серед громад. Зв'язки поміж громадами, коли буде одна дорога. Як було, що тут є свій бюджет, тут приходить голова зі своїми грошима, але є дві-три громади, через які проходить ця дорога. Вона, дорога, належить, ну, сама дорога, вона може бути державного значення, а ці території належать громаді і сама земля. І з цього бюджету, і бюджет цієї, цієї і цієї громад, вони вже самі можуть зробити цю дорогу. І бюджет звідки, і бюджет з області. Бо тут, де кошти громади, там зі своїм проєктом громада і виступає на фінансування. Можна залучити і інвестора. Громади чому? В чим добрі, бо це той об'єкт інвестування. Завдяки ну, своїй формі там питань не виступає, там не потрібно ні банківських гарантій, нічого, бо сама громада дає гарантію. Проєкт, який збитковий, ніхто фінансувати не буде. І громада буде, коли громада виставляє свій проєкт зі своєю детальністю, він і фінансується. Так що тут в плані фінансів, поки буде державотворення, яке потрібне для територіальних громад, самі громади виживуть. Бо я кажу, що пропонувати робити. Ну, як такий економічний блок, це зовсім новий підход. Бо в нас Нацбанк це, ну, перш за все, це не державний банк, а це ООО. І вони забрали на себе функції Держбанку, і весь прибуток від діяльності Нацбанку йде на 30 осіб, а не на державу. А потім кажуть, чому в нас коштів немає. Бо ну, середньорічний оборот Нацбанку приносить десь від 7 до 10 тисяч відсотків.
А оборот це є ВВП України. Але воно по кишенях. Це теж, будемо казати, по американському образу мислення. І в світі взагалі державних банків менше 30%, а всі інші банки держави, які оперують коштами держави, вони всі ООО. Це вже стара масонська схема, за що був вбитий Кеннеді. Коли він узнав, що ФРС – це товариство з обмеженою відповідальністю, будучи на виїзді, сказав, що по приїзду на Конгрес виношу питання, або ми націоналізуємо, або розганяємо ФРС. Ну а Хант, Рокфеллер і Дюпон
Не согласен.
вдалося, зробили.
В нас бувають за менше, каже.
А в нас за менше. Це те, що стосується економічного розвитку територіальних громад. Бо соціальна сфера, вона теж в концепції розвитку. І соціальну сферу, якщо робити муніципальною, не, будемо говорити, не приватну, а громада будує будинок, під будинок цей беруться гроші як поміч, гранти невозвратні. І тут вже живуть члени громади. Виїжджає, він лишає квартиру. Переходить до іншої громади, він лишає квартиру, це залишається на громаді, і ви можете іншого потрібного вам члена громади, чоловіка, запропонувати людині стати членом громади там, з такими-такими обов'язками.
Це щось подібне на ізраїльські кібуци?
Ну, кібуца то таке, кібуца то щось подібне на радянський колгосп. Колгосп теж будував за свій кошт дома для молодих спеціалістів. А тут робиться, робиться муніципальна власність разом з приватною. Муніципальна власність – це той пай, який людина, виїжджаючи, лишає в громаді. Бо так громаду розтащили і все. А так надра, земля, майно все належить громаді. Майно, що житло, що промислові об'єкти, це все громадське.
І громада вже сама думає.
Кстати, в Біблії про це, да, і в Біблії теж про це написано було. Поле залишалося за громадою, де він був. Воно, поки він там живе, воно належало йому, як тільки він переїжджав, воно належало громаді.
Ну, то громаді.
І викупала у нього громада. Після того, для того, щоб не було того розбазарення.
Так.
Тобто таких моделей багатько, треба просто призначити та і все.
Ну, то така вже єдина життєздатна модель.
Так.
Бо всі інші моделі, вони ведуть тільки до розкрадання.
Тобто, коли подружжя розбігається, кожен взяв своє і
Бо якщо громада...
Да, і пішов, да,
побіг. Отак,
Василь
правильно.
Да.
Петрович, давай скажи.
Да, все.
дядько каже, хай цей молодий, каже, вистрадає.
Ну, це...
Багато часу
Питання є?
Багато часу вже.
Так, все ясно.
Немає але немає времени.
Просрочення.
Ну як немає времени? Часу в нас багато.
Ні, у вас, у нас.
У вас багато, у нас теж є.
Ні, і у вас багато. Не треба казати.
А, понятно.
Ще, знаєте, як виходить?
Ці собі хай, ви ж... Вам що треба?
Зуба чекачі
Вам
Потихеньку іменно сьогодні,
зуби.
треба згуртуватися.
сьогодні.
Як ви згуртовані, все.
Ну да.
Тоді у вас навіть маленький в Івано-Франківській громада із 38. І ніхто її побороти не може.
Угу.
Не розпустити нічого, бо вони зробили все це по Конституції.
Молодці. По Конституції, да?
Так.
Так.
Зареєстрували все як,
І
Так, я теж
да?
зареєструвалися,
хочу так.
Да?
все, і ніхто не може.
А, молодці.
А інші громади, які будують, зараз Салій в Києві, так, той варюга по-одеськи.
Салій? То він же ж у цей же ж, у парламент.
Так, то вже він зараз в Києві хоче такі громади зробити від себе.
Палята б його там. Так. Угу.
Щоб його не
Тобто
І будь
могли
не по Конституції, да.
паном, да?
Бо по Конституції він нічого не може діяти той громаді, бо вона його як взяла, так і створила.
Ага. Понятно.
А він робить, що це моя територіальна громада.
А тут він, щоб його ніхто не знімав, так?
Так, а ну, і мені кажуть, що ми не встигаємо.
Ага, понятно.
Нічого, ми встигаємо, бо дивіться, він час людей під територіальні громади об'єднує, а я потім приходжу і кажу, хлопці, а я вас розганяю, ви не конституційні. Або давайте перереєструємось.
Угу.
І він зробить те, що я б робив.
Правильно.
А так він зекономить мені кілька часу там.
Понятно.
Тому в цьому плані,
Все понятно, да?
так, тому тут більш за все залежить від вас.
Василь Іванович, давай слово.
Я ще хочу сказати одне. Діло в тім, що от бачите, як у нас виходить, коли хочеш зробити для народу і щось дає ціль, є свої задачі, понимаєте, якщо не сьогодні, як кажуть, віра в те, що є, люди цьому не вірять сьогодні. Вони чекають те ж саме, як і всі. Як раніше чекали, да, Що щось
Ну, нас привчили не Царя.
Бо тому що ми прожили 23 роки і при Радянському Союзі, то нам наче зараз оце удивительно це слухати і думаєш, мабуть, воно нічого не буде.
манна зверху спадає. Да. Дивіться, чому ми.
Так.
Ну, наші діти можуть це зробити.
Коли не
Ні, ми повинні почати.
Це правильно, треба
А ми почати, да.
зробити повинні
починати щось робити.
Суть
Ні, на дітей
ми.
в тому,
нема чого розчитувати.
Ні.
чому ми почали з територіальних громад і з тої сторони, де там Шандра, от ми вибираємо, ми, в принципі, нам на сьогоднішній день створити три територіальні громади.
Діти зараз заробили.
Да, бистріше тільки.
Три, розумієте, які з яких почати роботу.
Щоб почалась
Тобто люди,
Да.
робота.
суть в чому? Сьогодні люди, не то, що вони будуть доказувати ми тут днями і ночами, я знаю, вони все одно цього. Коли буде створено якісь територіальні, і де наяву буде чітко і ясно, що зріст економічний і соціальний зріст, він зростає в цій громаді,
Показники
Ну тоді всі підтягнуться
тоді вже всі
Там тоді понятно.
там.
ну, понятно?
Тоді всі.
Але сьогодні так це тяжко, понятно, щоб створити оці три громади, які щоб дали старт
А треба, щоб було початок.
Сад.
для району, понятно? Пуск району. Чому?
Бо тому що ці не дадуть громади.
Бо да, це дуже важко, розумієте?
Ні, а як би ви не дали?
Чому? Тому що не приймає участь керівництво, не
Понятно, то керівництво, да.
А воно, ну, воно і не потрібно.
приймає, да.
Ну,
Воно їм не потрібне.
Потрібно.
так і вам воно не потрібно.
Коли я спілкувався з головою адміністрації, ну, він
То хоч би вони палки не вставляли.
А вони не можуть.
сказав, що ні, я не буду, я буду тільки
То їм же ж не вигодно,
Ні,
палки.
Света.
а які палки?
Да.
Якщо реєстратор відмовиться реєструвати, для того є правовий сектор Майдану.
Да.
І ще одне. Даже дивіться, я
А, ну це друге діло.
Я ж тоді ще казав, що хлопці,
ще одне вам скажу.
Да.
юридично ми захищаємо. Все, що стосується Конституції,
Хорошо, правильно.
Да.
ми виграємо любе питання.
Даже дивіться таку ситуацію.
Правовий сектор Майдану, там 350 юристів, які це все роблять.
Я з кандидатами в депутати, отут да, спілкувався з багатьма кандидатами в депутати.
Ну, то це хорошо.
У нас сьогодні 30 з лишнім, так? 34, так? З багатьма спілкувався. Понимаєте, ну той інтересується, другий не інтересується, третій вообще каже, в мене своє є, а кажу, то покажи, що своє. От у мене два хвоста є, а що в тебе є? Ну, листа я дав.
Це хто написав йому?
Ну, понятно.
Він сам його не писав.
Да. Да, полистав, полистав, все, я казав, Андрій, все будет хорошо, и будем жить хорошо.
Я 100% уверена. Професор писав, ще хтось. Да.
Так же саме.
Да-да.
Ви знаєте, я поспілкувався сьогодні із кандидат Плескач Віталій.
Да.
Да, нам сподобався, да.
Ви сьогодні бачили. Це я вам скажу таке, це ви самі бачите.
Сподобався, да.
Тобто він вникає в всі наші питання.
Да. Людина, яка вникає і хоче,
Сьогодні
Вникає, да.
да, сподобався.
питання таке є.
Да.
І сьогодні, якщо мені зададуть питання, з кого, бо тут ось тільки три дзвонка, щоб підтримувати, коли сидить, то я кажу, підтримувати, я скажу.
Угу.
Ви, по-моєму, бачите, кого підтримувати. Тобто люди, котрі інтересуються і котрі хочуть щось зробити.
Що то хочуть зробити, да, правильно.
От сьогодні між всіма 30 цими людьми я, в принципі, зробив вибір.
Нікого немає, тільки один. Так же ж? Я так поняла.
Все. Я хочу все. Зараз хочу, щоб Руслан Расулов сказав, що таке ГПО, ВГПО Майдан.
Да, це інтересно нам.
Тому що всі ми, як кажуть, що таке, да.
Ні, ми знаємо, що таке Майдан.
Ну.
Вкратце, щоб він розказав,
Тільки вкратце час.
Вкратце.
да.
Тут
Бо якби не ви, то.
Я забагато часу зайняв.
Ні, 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 ні.
Ні, все добре, дякую.
Все добре, дякуємо.
Діло в тім, що в нас Андрій дуже любить поговорити.
Давайте запросимо ще.
Мене не поставили про той варіант, який до відома, тому що я був тільки приїхав до вас з Драбова. Я розкажу послідовно по військовому. По-перше, в громадському житті я президент Європейсько-азіатської асоціації управління проектами. Я представляю Україну в 52 країнах світу з менеджментом, тобто з управлінням проектами. Я фахівець в багатьох галузях економічного, там, військового, соціального і всіх інших. Про те можна почитати буде, я вам дам візитівку, прочитаєте в інтернеті на сайті, що було написано. Якщо будуть питання, я вам вкратце після того намалюю. По-друге, я є одним із керівників військового вообще Майдану, да, не в плані того, що там був Парубій, да, Кубів, там всі публічні люди, якраз не публічні. Тобто в мене була моніторингова місія в цей час до розстрілу Майдана, а після розстрілу Майдана ми вже зробили пряме втручання і пряме управління, тому що ми всі військові, тобто моя організація є військовою організацією. Не просто військовою організацією, а військово-науковою організацією, військово-практичною організацією. Тому на Майдані ми зробили <clears throat> програму, яка зараз називається Всеукраїнське громадське політичне об'єднання Майдан. Тому що Майдани стали знищувати, і люди не порозумілися про те, куди вони йдуть. І, по-друге, ми зробили військовий Майдан. Тому я намалюю його одразу. Всеукраїнське громадське політичне об'єднання Майдан є відкрита платформа для всіх українців, які сьогодні не можуть або не можуть бути застосовані. Я не акцентував на цьому увагу, я би сказав зараз про моделювання. Що привело до Всеукраїнського громадського політичного об'єднання Майдан? Це 25 чверть століття досліджень. Тобто ми розробили програму, яка називається Національна програма «Соціальна незалежність». Соціальна незалежність – це модель, яка самодостатня, самореалізована, і вона не залежить від тої держави, яку вона намалювали там жидомасони. Ну, я євреїв дуже люблю, вони є і в нашій галузі. Жидів, да, тут є питання. Я коли останній раз спілкувався з Левком Лук'яненком, він подивився на мене, а ми приїхали вчетверьох, після того да, сидів, сидів, дивився, каже: хлопче, ти чий? Я кажу, хто мені дочь? Каже, бачиш, що ти не москаль, но... Тому розроблена програма була, і в неї було дві частки. Тобто наша модель, вона дуже проста. Був орден справедливості і орден милосердия. Орден милосердия – це програми всі соціальні, благодійні, тобто бюджета... А?
Заповнюючи.
Бюджетопоглинаючий.
Ні,
А.
Поглинаючи.
поглинаюча, да, а <clears throat> орден справедливості то Бюджетоутворююча. А так як це було єдина структура, вона мала
Ой,
зворотній зв'язок. Тобто мала зворотній зв'язок, каже, вже падає, не витримує.
не витримує бідний.
Да, бідняга.
А от.
От, для того, щоб розумілося, Всеукраїнське громадське політичне об'єднання.